В роботі з нодами є два підходи. Перший – це створювати ноди будь-коли, будь-де, під будь-що, їх не підписувати і через тиждень вже не пам'ятати, що там було. А другий – це використовувати фіксоване нодне дерево. Саме про це сьогодні буде мова. Я вітаю вас на каналі NITS'n'BITS, і тут я віддаю все те, що знаю про кольорокорекцію. Одразу ж пірнаємо. А, як ви знаєте, ця зона, вона для нод. DaVinci використовує нодну структуру, тобто це як типу ланцюг з елементів, котрі в собі тримають корекції. Наш відеосигнал прямує з вкладки Fusion ось е, з цієї точки, потім попадає в input ноди, тут щось відбувається, якась корекція, і через output або йде в наступну ноду, не витриваючи роблю, то пропаде все. А, і потім прямує на output, це вже в наступну кімнату. Відповідно, як ви знаєте зі стілів, що ми можемо перенести grade, котрий там тримається, або правою кнопкою, де там, Apply Grade, або middle-кліком колесом миші. Тобто це моє фіксоване нодне дерево. Виглядає спочатку лякаюче, особливо тим для того, хто не стикався, але тут все просто і це можливо навіть занадто. Для, для багатьох це точно занадто, але мені так стало зручно, я до цього звик і мені це розвантажує мозок, тому що я, в принципі, там, не думаю, що де в мене знаходиться, воно завжди має своє місце. В мене нодне дерево, і ноди виглядають таким чином, вони як ніби, ну, маленькі. Зазвичай, за замовчуванням, ноди виглядають ось так. Тобто в них відображується все, що було змінено, або там як маска впливає. Мені особисто це не дуже зручно і займає багато місця, тому в меню трьох крапок можна обрати відклацнути пункт Show Thumbnails, і вони стають маленькі та охайні. Я звик підписувати їх, додав собі shortcut на підписання, це додається тут Keyboard Customization. Я собі зробив Tab. Завжди під рукою і зручно. Відповідно, можна щось вносити і завжди знати, що де змінено. Отже, щодо логіки. Як я вже казав, сигнал відео прямує з цієї точки в структуру і потім закінчується виходом. Тож, в моєму випадку він йде ось таким чином. Попадає сюди, тут є одна заблокована нода, я розкажу потім чому. Потім він йде ось так.
Звідси це все, ось цей блок, це паралельні ланки. Вони тут об'єднуються, сигнал прямує в ці дві ноди. І потім ось таким чином прямує в цей блок. Цей блок також це паралельні ноди. Потім вони об'єднуються. Це технічна нода, можна сказати. Знову ж таки блок паралельних нод. Виходить в цей блок послідовних нод. І виходить ось цей блочок, де по дві ноди, ось ці штуки, це також паралельні ноди. І потім вони об'єднуються і виходять. Sorry за такий, такий малюнок. І тому що софт не проплачений, не можу відривати перо. І тут не сказав, тут є отакий маленький блочок, це для кваліфаєрів, він нікуди не йде. Тобто він тут закінчується. А тепер оп. Тепер розказую, за що відповідає кожний блок. В чому взагалі логіка? Наша картинка, вона з площадки прямує до нас на монітор певним чином. Тобто на площадці ми створили якусь атмосферу, потім гафери якось світили, щоб ми отримали цю картинку. Ці промені світла, ця картинка і, ну, промені, вони летіли крізь наші фільтри, потім об'єктив та його лінзи, потім крізь або плівку, або цифровий сенсор. Потім цей матеріал потрапив вже на монтаж. Ну, ми його можемо виключати, що монтаж, і до нас на стіл. І, відповідно, це потік картинки від А до Я. І так само я намагаюся в нодному дереві відтворювати, де і загалом не тільки на рівні кліпу, але і на рівні навіть timeline, відтворювати ефекти в такій ж самій послідовності. Картинка попадає до нас, і одразу цей блок. Це послідовні ноди. Перша заблокована, потім розкажу чому. Друга нода – це шумодав, завжди він лежить тут на початку дерева. Потім три ноди, я їх назвав просто резерв, в них я іноді щось коригую загальним, типу там міксером або офсетом, дуже рідко, або якийсь ефект накладаю. Але це відбувається рідко, проте мені якось спокійніше та зручніше, коли вони там є. І потім сигнал звідси з аутпуту третьої ноди, видно всі ці нитки, попадає в цей блок з паралельних нод. Тобто всі вони беруть сигнал з цієї ноди І йдуть послідовності, але ці ланки по чотири, вони в паралелі. Для чого цей блок? Тут вже є заготовані деякі геометричні маски. Цей блок відтворює те, що могло або мало би бути створене на сеті, на площадці. Тобто десь якийсь типу як флаг створити, або десь щось висвітлити. Тобто це все те, що можливо б могли зробити гафери, або там не було часу, або не було можливості, і вирішили, що це легше зробити на пості. Щодо заготованих геометричних масок. У верхній частині це овальні геометричні маски. Тобто в кожній ноді вже є велика овальна маска з широким діапазоном, тобто, тобто м'яка, м'яка овальна маска. Є відповідно до де вона розміщена у кадрі. Ось цих чотирьох, тобто зліва це відповідно зліва, і так само справа. І в мене їх чотири. Далі з них маска йде в наступні ноди, котрі паралельні, і це інвертована маска. Тобто, якщо ось тут це кругла всередині, всередині вона працює, то в цій ноді це та ж сама маска з цієї ноди, але вже буде працювати назовні від цього кола. Ну, так само, відповідно, з, з цими чотирма. По такій самій логіці, але зліва, знизу, зверху та справа це градієнти. Тобто це маски ось такого плану. Вони можуть використовуватися як ніби флаги на сеті, типу чорні флаги. І ось цей блок це для вторинних корекцій і для тих, котрі використовують qualifier, тобто всіми, всіма улюблена піпетка. Чому вони знаходяться тут? Тому що якщо я щось від, ну, оберу qualifier ом в цій частині, то після змінення балансу, після змінення експозиції, після будь-яких змін з кольором, цей qualifier не попливе. Це дуже корисна штука, тому що багато хто робить вторинні корекції після, наприклад, балансу, потім щось підправив в балансі, і qualifier вже поплив. Тому а, ці всі штуки я роблю до а, головного балансу. І ось цей блок, він не має виходу потім відеосигналу. Це суто для qualifier у. Це якщо потрібно зробити якийсь дуже складний qualifier, відпіпетити щось. І це я роблю в цих нодах, і потім е, прокидаю, наприклад, сигнал або в інші частини дерева, або в ці. Е, далі весь цей блок сигналів, він об'єднується в цій ноді і прямує до цих двох нод, котрі я назвав Dyn, це Dynamic. Тобто в цих нодах я роблю якісь динамічні зміни за допомогою ключів в цьому блоці. Потім ми ще це будемо розглядати, але не в цьому відео.
Тобто, якщо ви знімали або хтось знімав на відкритому повітрі, де було сонце, постійно заходили або виходили хмари, або інші зміни, наприклад, там вікна, то в цих нодах я проключовую, про... проключовую, нехай буде проключовую. Ці зміни, відповідно, балансу або підняття експозиції, або зміни балансу по, ну, балансу білого. Далі цей сигнал прямує ось цей маленький блочок. Це якраз для головного балансу. Тобто, в першій частині це баланс білого звичайна нода, саме звичайна, тому вона називається норм. І з неї потім йде баланс білого linear, тобто lin. Це в лінійній гамі. Сьогодні я не зупиняюся, чому в лінійній гамі. Ось тут можна обирати гамму. Просто коротко скажу, що ну, світло в реальному світі живе по лінійній основі. Тобто, якщо ми ставимо одну свічку, вона дає, дає певну кількість світла. Якщо ми ставимо дві свічки, то ця кількість світла подвоюється. Проте наші очі бачать це інакше, не лінійно. Але матриця світло бачить лінійно, тому в лінійній гамі деякі корекції щодо світла робити краще. Після балансу білого йде у експозицію. Тобто тут все, що стосується яскравостей, можна сказати, і contrast, і всього того, що відповідає суто за яркосну світлову частину зображення. Так само звичайна нода і лінійна. Потім сигнал прямує до ноди з назвою contrast. Тут я можу щось підлаштувати щодо contrast або рульками з, ну, з Primaries, або з H D R палетки, або просто з самими Primaries. Після цього нода H U V S. Це нода для кольорових змін, котрі робляться або варпером, або цими кривими, або іншими інструментами, котрі впливають сугубо суто на відтінки, на вектора. Потім прямую до ноди Saturation. Тут е, в різних варіаціях впливаю на насиченість або звичайними інструментами, або також через H D R-палетку, що частіше, звичайні не так часто використовую, або перетворюю цю ноду на ноду в H S V в кольоровому просторі та роблю цю корекцію в ньому. Про це розкажу також в окремому відео. І після цього йде нода Empty, вона просто пуста. Часто в ній використовую мікшер R G B мікшер для схлопування відтінків. Дуже корисна штука, потім буду розповідати, як використовувати. Прям ух, клас. І з цієї ноди знову ж таки блок з паралельних гілочок, але по три, по три послідовних ноди. Логіка така ж сама, як і тут, але тут я вже роблю якісь корекції, котрі не залежні від того, що може відбутися в цьому блоці. Тобто це так само може бути типу геометричні маски або складні маски через перо. Але вони без кваліфаєру, щоб нічого не змінилося. Потім вони об'єднуються і прямують ось в цей блок. В цьому блоці я використовую всілякі, наприклад, ефекти. Тобто тут все те, що має впливати на вже вкупу зібране зображення, все, що відбулося і, і тут, все, що відбулося і в балансі, і потім з вторинними корекціями, все це збирається в один сигнал. І тут маніпулюю з ним. Така сама логіка в цих чотирьох послідовних нодах. І все це виходить в ці блочки. Ці по дві ноди вони послідовні, але ось ці блоки по дві ноди вони паралельні. Вони створені тут для того, якщо клієнт хоче зробити якісь правки в самому кінці. І я просто все, що було з картинкою до, змінюю там широкими мазками, наприклад, там офсетом покрутити чи, чи ну, будь- будь-якими рульками. Що змінюється, це на лайв-сесіях. І якщо підтверджуємо, то я так залишаю, а потім вже після лайв-сесії використовую свій час і роблю це все більш охайно. А іноді не роблю, іноді так і залишаю. І, відповідно, цей сигнал збирається і прямує до наступної частини нодного дерева, котра може бути або постгрупа, або timeline рівень нодного дерева. В принципі, це все щодо мого дерева, як воно зроблено. Можете або щось собі з цього взяти, або створити своє відповідно до вашого стилю роботи. Тож тепер скажу, чому використання саме фіксованого нодного дерева таке корисне і як воно пришвидшує роботу і якість. По-перше, щодо якості. Коли ви працюєте завжди в одних і тих самих нодах, ви знаєте, як все це працює саме у вас і Відповідно, робите кожен раз плюс-мінус стабільне, стабільно. А що до пришвидшення? Як ми можемо бачити, всі ці ноди вони мають е, певний номер. Е, в Resolve є декілька опцій, як поводитись з нумерацією нод. Тобто, ось тут переключається Preserve Node Numbers when adding nodes. Коли у нас обраний цей пункт, я раджу його завжди таки залишати обраним, тоді всі ці ноди вони залишаються під своїм номером. І як би ви не змінювали всередині дерева, не видаляли ноди або не додавали, нода під номером тридцять дев'ять залишиться завжди нодою під номером тридцять дев'ять. Якщо ми приберемо цю галочку, то нумерація нод буде змінюватись динамічно відповідно до створення та видалення. Тобто, якщо у вас було десять нод і ви видалили сьому, то восьма стане тепер сьомою за номером. Це, по суті, як ідентифікація ноди. Чому це корисно? З початку проєкту на всі кліпи, наприклад, я прокидаю це фіксоване нодне дерево. Тобто всі кліпи тепер його мають. І ось тут в трьох крапках є перемикання, коли ми перемикаємо кліпи з одного на інший, ці режими відповідають за те, яка нода автоматично обереться при перемиканні на кліп. Тобто, за замовчуванням, не пам'ятаю, за замовчуванням, у мене стоїть завжди same node. Тобто, якщо ми в цьому кліпі стояли на тридцятій ноді, то при перемиканні наступних кліпах вона буде залишатися обраною тридцята нода. І відповідно, якщо ми робимо там прохід по балансу, наприклад, тільки по яскравості, то ми там зробили щось, потім пішли в інший кліп, знову, знову, і так пройшлись по, всі, по всіх кліпах. І це зручно, тому що в інших режимах трошки інакше це відбувається, наприклад. Другий корисний режим – це Last Adjusted Node. Тобто, якщо в цій ноді ви впливали на експозицію, а в цій, в цьому кліпі ви щось робили в тридцять четвертій ноді, то при перемиканні, відповідно, буде обиратися та нода, котра була останньою змінена. І інші два режими, а, обирати першу ноду з дерева або останню ноду з дерева до виходу. Здається так. Я їх не використовую, але за логікою це має бути так. Тож, це нас підводить до того, чому в мене перша нода заблокована. Це я підхопив у колеги Максима. Якщо у вас при використанні фіксованого нодного дерева десь зустрічається на шляху а, якийсь кліп, котрий взагалі без дерева, наприклад, якщо вам прийшла графіка, то її змінювати не потрібно, вона залишається як є. І тоді, скоріш за все, о, Вона буде всередині виглядати ось так, як пустий шот з однією нодою. І тоді, якщо у нас обрана, обраний режим, котрий частіше за все обраний, це Same Node, то ми собі йдемо по кліпах, потім попали на такий шот з однією нодою, і потім знову пішли, наприклад, на автоматизмі щось почали змінювати, а потім зрозуміли, що ми змінюємо все в першій ноді, але вже дерево, де не потрібно нічого змінювати. А коли вона заблокована, до речі, блокується вона ось так правою кнопкою Lock Node. А коли вона заблокує, заблокована, то ми щось типу робимо, ну, там, наприклад, ми йшли, щось змінювали, вправляли кудись баланс, потім попали на такий кліп, і потім робимо якусь зміну і бачимо, що нічого не міняється. Типу, що за діла? Бачимо, ну, дивимося в екран і бачимо, що ага, перша нода, тобто не натворили ніяких справ. І собі перемикаємо на нам потрібно і йдемо далі собі працювати по, по ролику. Тож, щодо швидкості. Чому фіксоване нодне дерево з нумерацією так сильно допомагає? Якась сцена одна має бути змінена по яскравості. І ми можемо якийсь з цих нод, наприклад, змінити яскравість, потім обрати всі кліпи цієї сцени. І ось тут в Color є таких два пункти: Ripple Node Changes to Selected Clips або Ripple Node Changes to Current Group. Відповідно, ці пункти що роблять? Якщо ми натиснемо зараз to Selected Clips, то те, що було змінено в цій ноді, так само зміниться в такій самій ноді дерева в обраних кліпах. Відповідно, бачимо, що в сімдесят третьому, в сімдесят третій ноді змінились ці параметри. Так само і можемо тут, і далі обираємо діапазон, і що? І обираємо to Selected Clips. І воно змінилося. Тобто якраз цей пункт, він спирається на нумерацію ноди і будуть зміни саме под, під цим номером. Тобто, якщо у вас десь нода змінилася в дереві, то це вже не спрацює. І також важливо знати, що якщо ви там щось раніше так було, якщо ви щось змінили в ноді, потім змінили, переклікнули на іншу, а потім повернулися і спробували це розмножити, То тепер в дев'ятнадцятій версії це начебто працює. Раніше не працювало, тобто треба було залишатися в одній ноді. Зараз наче працює, проте про всяк випадок одразу розумійте, що ви це будете робити, і там не робіть зайвих кроків, зайвих дій. Так буде стабільніше, тому що завжди є чорна магія і глюки можуть приходити там, де ми їх і не очікували. Відповідно, пункт про Current Group буде стосуватися того, коли у нас кліпи зібрані, зібрані в якусь групу. Тоді, наприклад, ми бачимо за цим значком, що кліпи не знаходяться в групі. Тоді, навіть не обираючи ці кліпи, ми можемо щось змінити, обрати Color Node Change, Ripple Node Changes to Current Group, і, відповідно, всі кліпи в цій групі по всьому ролику отримують ці зміни. І, відповідно, ці пункти ви можете поставити на якісь шорткати. Це дуже зручно, і коли працюєте, наприклад, над а, діалогами, де у вас є, наприклад, вісімка, і там через один шот постійно повторюється, то ви зробили якусь корекцію в одному шоті і прокинули собі на інші. Це супер пришвидшує час роботи. Відповідно, це головна причина використання нодного дерева, окрім організованості. Що важливо ще додати до цього пункту щодо Ripple Node Changes. В налаштуваннях в User Color є така секція, як Ripple Mode, де є чотири режими копіювання значень з ноди в ноду поміж кліпів. Тобто це або копіювати м- точно ті значення, котрі були змінені, або у процентному відсотковому відношенню зміни вносити, або в одиницях цих змін, або, відповідно, просто копіювати всі значення з ноди в ноду. В принципі, це все за нодами. Якщо є питання, задавайте, буду відповідати. І також, якщо є якісь додаткові питання або теми, котрі вас цікавлять, навіть якісь маленькі, пишіть сміливо у коментарях. Для мене це буде дуже великою допомогою, тому що краще і легше йти за запитом, я буду розуміти, що саме це вас цікавить, і зможу точково віддавати інформацію і не розтягувати відео по годинах. Я дуже вам вдячний за підписки, за те, що переглядаєте. Для мене це дуже важливо, дуже приємно, особливо на старті каналу це сильно-сильно мотивує. І увесь цей час, поки був відсутній, звісно, хотів повернутися, відчував вже певну відповідальність за тих, хто повірив і вирішив слідкувати за новинами на цьому каналі. Я буду намагатися робити щось частіше, менше і краще. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.